З першого погляду можна було подумати, що це сміттєве звалище на Мацанах, та ні, це двір у центрі міста, поряд обласна рада, медичне училище та безліч закладів харчування. Близько семи років згорілий будинок посеред Чернігова занепадає. Тепер в ньому оселились безхатьки.
Бійки, е, собаки, все тут. Все тут. Бойки, э, бьются, кровь течет. Три человека здесь умерло.
Жителі сусідніх панельок шукали допомоги у місцевих владців, проте від чиновників самі відписки.
У нас там теперь в центре города происходит свалка. Мы обращались во многие инстанции, но никто на это не реагирует. У нас идут сплошные отписки, в частности, вот от управління житлово-комунального господарства. В результаті обстеження було встановлено, що прибуткова територія прибрана та знаходиться в задовільному стані.
Окрім незліченної кількості сміття, дім вже двічі горів. Хто має відповідати за ділянку, люди не знають. Кажуть, куди б не зверталися, знайти господаря не можуть. Тільки-но наша знімальна група з'явилась на подвір'ї горезвісного будинку, як вперше за довгий час подивитись на звалище приїхав начальник екологічної інспекції.
Працювала ж комісія недавно, так?
Недавно, да.
А чи вони встановили, чия це земля, чи що, чи як вона, ні?
Нет, никто не установил. Нет.
А як от е, зробити, щоб тут було чисто? Чи це хто має прибирати, якщо це приватна територія?
Е, Якщо тут повинен бути власник, я так розумію, огороджено забором, е, значить, е, територія під будівництво, так? Є, мабуть, ж інвестор якийсь, якого треба знайти.
Але ж не, не висить ніяких е, плакатів про будівництво, просто вона огорожена.
Ну, так теж є проблема. Треба зробити- робити запрос, виявляти власника.
Знайти власника, за словами начальника, комісія не змогла, а от журналісти з завданням впорались за півгодини. У дві тисячі одинадцятому році ділянку у центрі міста під час сесії міської ради віддали в користування комунальному підприємству «Чернігівбудінвест». Те, в свою чергу, передало її інвестору.
Була передана земельна ділянка генеральній підрядній організації е, «Основабуд сім», котра буде займатися будівництвом житлового будинку.
Контролювати порядок утримання майбутнього будівельного майданчика мало б саме комунальне підприємство. Службовець запевняє, вони слідкують за ділянками і перевіряють їх раз на декілька тижнів. Про цю могли просто забути.
З півроку назад, мабуть, е, скажімо так, дошки там, ну, і від розбирання житлового будинку вивозили сміття. Та востаннє зимою, звичайно ж, не заїжджали туди, і воно з зими е, прибирань, мабуть, і не було більше.
Проте жителі сусідніх будинків твердять, ані в минулому році, ані в цьому прибиральників там не бачили.
Года три назад этот дом очистили уже один раз. Пять самосвалов, конечно, было, э, они увезли. И опять-таки снова оградили, снова началось э, Проживать бомжи начали.
Наразі ж екологи факт забруднення зафіксували та повідомили забудовника. Якщо ті не приберуть її до шостого травня, захисники природи обіцяють пустити в хід штрафні санкції.
Він буде притягнутий до адміністративної відповідальності згідно сто п'ятдесят другої статті Адміністративного кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, І, і буде накладений штраф, е, мінімальний вісімсот п'ятдесят гривень, а максимальний тисяча сімсот гривень.
Та, схоже, такі грошові покарання не вразили одного з найбільших забудовників Чернігова, адже після візиту екологів на місце виїхали невідомі, котрі замість прибирання лише встановили повалений вітром паркан. Як то кажуть, чого очі не бачать, того серцю не жаль.